Так, ну що ж, поступив ось такий фордик. Привезли. Але проблема в тому, що він не заводиться. Ну, типа заводиться, але сам не заводиться. Треба його тягнути. Зараз попробую його завести. Такий досить інтересний колір, гарний, гарно ще виглядає. Ми пробували його, напевно, ще продавати, а не розбирати. Треба йти дверку закрити. Так, Форд завівся. Отаке працює. Нерівномірно. Давай сюди той кидай. Я попробую. Забирай з ефіру. Ну, працює непогано, непогано. АБС світа, дверка відкрита. Все, і ручник світа. Так ніби все робить. Ось так мотор працює. О, солярка валить. Ага, тут форсунка не закручена. Добре, зараз Ну що ж, одну причину ми знайшли. Тікає тут з возвратки солярка. Зараз поміняю я трубки. Маю такі трубочки. Це все діло підкину сюди і поміняю. Тоді будемо пробували, чи буде заводилося машина так, з ключа. Так, мотор ми зробили. Тепер солярку ніде не кидає, солярка не пливе. Ну, мотор робить добре, нема що хотіти, але чути, що цокають форсунки. Скорше всього, якась форсунка добре не робить. Ну, мотор робить. Так. Тепер заганяю його на подвір'я. Вже вам покажу там на подвір'ю більш детальніше про цю машину. Пробував, турбіна тут дує дуже чітко. О. Ні, та що ти, розганяється капець. Чути, дрик має мотор. То нема що хотіти. Зараз попробуємо з горбка, чи заведеться. Ні. Завестися не заводиться. Включаємо третю. О, зараз знову не заведемо. Давай. Все. А зараз знову треба по зефіру йти. Та йо-майо.
Ти йо-моє. Фу, жінка дивиться, що треба знову їхати. <laughs> Приїхав! Так, Форд завівся. Буду переганяти, коротше, ніхто не купляє. Буде він їхати. Стандартне місце, там, де завжди всі машини їдуть. Тихенько. Ну, тягу має, даю на кляпу, підриваюсь досить серйозно. Так що по тязі. Опа! Нема що хотіти, ходовка навіть не калатає нічого. Вони потихеньку їхали. Пробую, генератор працює, стартер працює. Так що такі вже елементи людині можу сміло продавати. Салончик шкіряний можна продати. Ой, вже виходить четвертий мондео буде в розборі. Цей дізельок. Короче, їхали ми їхали, ну приїхали. Не доїхала трошки машинка. Приїхала з ефіра тягнути. Коротше, не знаю, що до горба не виїхали. Може, соляри мало, може що, не знаю. Коротше, їдемо тепер на шнурку. Отже, що зробити? Пробував знову їхати. Ну, значить, все-таки є дорога дійсно на город. Не варто таке людям продавати, кажете, на армію, на армію. А потім хто буде мучився? От треба, на армії треба робочу машину, яка ота як зефіра, трудяга, що день в день щоб їздила і не вимахувалася. Отут як не одне, то друге. Так що не варто таку машину продавати комусь, ліпше її що зробити? Розібрати правильно. Що якраз ми тим і займемося. Ну що ж, коротше, я заїхав. Заїхав там, де я і хотів. Ну і тепер стоїть, завтра за дня вам більше покажу цю машину. Так, поки сонце не сіло, вирішив вам підзняти вже відео цього Форда. Стоїть він у мене вже декілька днів тому. Привіз мені евакуатор його, бо це було далеченько. Людина вирішила продати. Продати по тій причині, що ви вже бачили. Скорше всього, що була залята погана солярка. Проблема цих моторів, ну я ключ забув, щоб відкрити мотор. Проблема цих всіх моторів, Маю тут вже один знятий мотор. В форсунках і в топлівні. Топлівна Delphi, вона дуже слабенька. Через те, що слабинка в них і в форсунках. Вже погана солярка попадає, форсунка починає кидати стружку, стружка попадає в топлівну, і топлівна забивається, ну, тобто приходить в негодність. Форсунки в них дорогі, ремонт форсунок дорогий, нові дорогі. Так само топлівна апаратура в них дороговата. Ця суто модель, це теж Мондео 2, але на бошовській системі. Тут інакша вже топлівна, інакша рампа, інакший, ну, трошки зовсім інакший вприск. Більш надійніша, практично ніколи не ламається. Ну, мотори всі одинакові. Хоч ще отакий в мене є Мондео зелененький, теж є відео на YouTube каналі. Трошки по салону він гірший. От є нове сцеплення там валяється, може комусь сцеплення треба. Так що планував його продавати, але відновлювати топлівну в мене бажання немає. І не думаю, що хтось захоче це теж робити. Бо ті Мондео, які я мав на продажі, то вони сів і поїхав, там багато хлопців забрали мене на війну, поїхали ті форди. Машина досить жива по кузову, дверки живенькі, водійські, дуже живенькі, крила в них рідко, вони гниють переважно живі. Дуже гарні фари, такі біленькі, немутні. Бампер ще відносно живий, бо переважно вони набагато гіршому. Капот теж питаю часто, замок не відкривається. Дуже часто питають, ось така вона на 16 резині, 16 диски. Диски досить гарні, тут трошки царапнуто. Правда, преміорі, ну нічого. Ну, що фішка, це салони. Салони в Мондео мені дуже подобаються. Що той, що я мав, от павербанк забув вчора забрати. Подобається, що в тому Мондео, що я мав, що в інших Мондео, дуже приємні сідушки. Сідушки йдуть, от бачите, з регулюванням спинки, регулюванням цього положення. Є тут навіть, скажу, підігрів. Яке би не було Мондео, ну воно досить класно напичкане. Теж багато є подушки, є шторки бокові, безпека на цій машині теж на вищому рівні. Ну і дизайн самої торпеди досить такий приємний.
Подивимося позаду. Позаду теж все гарно. Салончик не порваний. Стеля ціленька, не провісша. Є люк. Люк, правда, треба попробувати. Ще не пробував. Чи відкривається, чи не відкривається. Проблема цих фордів універсалі, що постійно ламається задня балка. Задня балка — це в них біда. От. Бампер задній теж ще відносно живий. В універсалі в мене ще не було ні одного. Така довженька база в них. І така баржа здорова. Так, ось тут відкриємо, подивимося. О, дивіться, навіть є ще оригінальна ця накладка. Ну, тут запаска, не запаска, а титан, який мав бути на машині, ну, стоїть на запасі. Дивіться, навіть карти, які. Ну, то вам не Опеля, які вічно чи в пасатах провисає. Тут взагалі карти нікому ніколи не потрібні. 4 склопідйомника, в них абсолютно всіх 4 йде. Руль такий з мульти. Теж, ну, переважно тільки тут протирається. Таке ще дзеркало досить інтересне, круте, якимись наворотами. Ну, тут же стандартний кондиціонер, клімат. Дивіться, також фішка, що є підігрів лобового скла. Не тільки заднього, а й лобового. І здається, що це ні, це заднього, а це лобового. От. Якщо тут йдуть так, то йдуть дрібнесенькі такі ниточки, це скло дорожче, але воно класне, що ви собі прийшли, машину раз завели, натиснули, у вас не треба поливати ні водою, ні чистити, собі почекали там хвилин 5, поки машина прогріється, от вже лобове розтопилося. Так, тут ще. Ого, нічого собі. Якісь чаї. Дивіться, який прикольний чай. Ще можна чай заварити. Я в шоці. О, ручка. <laughs> Ще досить прикольні плюшки. А, понятно. Коротше, вічна проблема Форда — це ось ця ручка. Так що за ручку можете не дзвонити, бо тут її також немає. Вона зламана. Так що ось такий апаратик по ходовці проїхався, теж нічого не калатало, не стукало. Так що ходовка, думаю, що буде ціла. Тут вже її місце. Місце біля калини. Калинку я вже трошки підрозібрав. Так що кому що потрібно, нагадую, в мене є вже таких три штуки, бензиновий теж був. Так що ще був ось такий хешбеці.
І два було в седані. Стопи в них взагалі ходові. Дуже швиденько продаються. Тут таке, ну, складені запчасті. Ще з чорного мондео і проводка, і моторчики пічок, і стоючки, от замок. Часто питають, кажу, замок, що відкриває капот. Тут я його трошки підскладав. Ходове в них це ступиці задні питають, стойки. Час від часу теж. Так що, кому що потрібно, можете замовляти. Ще є деякі запчасті в наявності. Що з того чорного, що з цього мондео, запчастини є. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Поставте ось такий жирний лайк. І чекаємо наступної серії. А в наступній серії, можливо, буде якийсь знову корчик. Так що всім дякую за перегляд і до наступного.